Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спонж для вмивання. Це косметичний інструмент овальної форми, призначений для щоденного догляду за шкірою. Спонж ідеально підходить для миття обличчя, пілінгу та зняття макіяжу. Вони забезпечують ефективне очищення, не викликаючи роздратування. Ці косметичні спонжі універсальні, підходять для щоденного використання та допомагають підтримувати здоров'я шкіри, м'яко видаляючи забруднення. Покращіть свої процедури за допомогою даних спонжів для обличчя. Пропонуємо до вашої уваги жіночий кардиган. Це шикарне доповнення до вашого гардеробу. Цей в'язаний кардиган, виготовлений з м'якого матеріалу, даруватиме відчуття розкоші та тепла. Простий дизайн з О-подібним вирізом додає нотку елегантності, а застібка з м'якими перламутровими гудзиками підкреслює загальний стиль. Завдяки повсякденному та вільному крою він забезпечує неймовірний комфорт. Цей кардиган універсальний для різних випадків, як для офіційних, так і для повсякденних. Пропонуємо до вашої уваги мультимедійну систему в авто. Це універсальна та вдосконалена автомобільна розважальна система. Операційна система Android 12 надає плавну роботу та сумісність із різними програмами. Функція CarPlay створена для легкої інтеграції з пристроями Apple для покращеного підключення. Завдяки зручному інтерфейсу ця автомагнітола пропонує інтуїтивно зрозумілі елементи керування. Покращуйте враження від водіння за допомогою цієї мультимедійної системи, яка поєднує навігацію та розваги. Пропонуємо до вашої уваги набір для ремонту вм'ятин. Це комплексне рішення для видалення вм'ятин з автомобіля без фарбування, створений для професійних результатів. Набір містить інструменти, які ефективно видаляють вм'ятини, не пошкоджуючи фарбу. Він є практичною альтернативою традиційним методам ремонту вм'ятин. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Покращіть зовнішній вигляд свого автомобіля за допомогою даного набору.
Пропонуємо до вашої уваги динамометричний ключ. Це професійний інструмент для високоточних вимірювань. Ідеально підходить для ремонту велосипедів, автомобілів та інших транспортних засобів. Цифровий дисплей надає точні показники, а регульована конструкція вміщує диски різних розмірів. Завдяки можливостям збереження даних він підвищує ефективність виконання різноманітних ремонтних завдань. Ергономічний дизайн та довговічність роблять його надійним вибором для механіків. Підвищте точність своїх ремонтних робіт за допомогою цього динамометричного ключа.